У Київводоканалі тестують нову систему контролю за рівнем токсичності води, що надходить до водопровідної станції з Десни. Паралельно з традиційним лабораторним дослідженням перевіряти рівень токсичності довірили дафніям, ракоподібним планктонним організмам. Як працює унікальна система, дивіться у сюжеті.
Деснянська водопровідна станція. Звідси воду отримують більше половини киян. Рік тому тут впровадили додаткову систему контролю за токсичністю води, що надходить з річок. Програму називають унікальною. Відслідковувати рівень токсичності довірили дафніям. На десятку цих ракоподібних планктонних організмах чимала відповідальність. Додаткову систему контролю якості води запровадили через масові випадки забруднення водойм. Варто лише згадати про горе фермерів, які збиралися удобрювати землю на берегах Десни токсичними добривами. Чи ось нещодавнє почорніння води в Острі, що впадає в ту саму Десну. Якщо стандартний лабораторний аналіз триває не менше години, дафнії ж одразу дадуть знати, як тільки якість води погіршиться.
Якщо попадає токсикант, якщо вода забруднюється, ці дафнії змінюють свою поведінку. Вони становляться агресивними, вони станов... вони шукають собі притулок в цій камері, вони кучкуються, вони змінюють свою поведінку, що фіксує камера, і це малює графік.
На станції навіть взялися розводити дафнії, аби повністю забезпечити процес. Вся ферма, точніше оці кілька склянок, на відповідальності пані Оксани. Аби дослідити воду, рачків поміщають в камеру з проточною річковою водою. За їхньою поведінкою спостерігають на екрані.
Подається проточна вода, яка забирається з річки Десни, тому що ми оброблюємо цю воду. І далі програмне забезпечення зчитує їхню поведінку і виводить нам в кінцевим результатом так називаємо індекс токсичності.
Сам апарат німецький, технологія ж для України нова. Поки до неї прилаштовувалися, доводилося реагувати й на помилкове хвилювання рачків. Примхливі дафнії цим виказували своє незадоволення, наприклад, режимом освітлення. Сигнал тривоги надходить безпосередньо в диспетчерську.
Якщо вони нормально, це в них нормальна вода, нормальна, то вони остаються норма, вони до жовтої не доходять. Коли виходять за, за жовту, це вже предупреждає. До червоного це вже погано.
Остаточно взяти систему моніторингу на озброєння після тривалого тестування вирішили в день п'ятдесятип'ятиріччя Деснянської водопровідної станції.
Приймаємо фактично в експлуатацію нову систему моніторингу якості, якості води, яка діє в різних странах з високими технологіями по відношенню до води. Тому вважаю, що це черговий крок до того, щоб київська вода була краще, була безпечніше.
Сприятиме поліпшенню якості київської води і реконструкція Дніпровської та Деснянської водозабірних станцій.
Проект саме полягає в будівництві заводу по виготовленню гіпохлоріду, який має забезпечити нову технологію знезараження питної води.
Не виключають, що для цього будуть залучені й іноземні інвестори. Іван Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».